Так, наша друга позиція, яка була виконана по даному авто, це передній захист з трьох частин. Почувши клієнта, даний замовник у нас був 3 роки назад. Він перший, хто до нас приїхав з таким запитом. Клієнт Олексій, фірма Агротранс. Він перший, який дав нам в розробку такий передок, тільки якщо пам'ятаєте, його ман білий, він весь є в тіктоках, в інтернетах. Оцю частинку ми робили на його ман, просто окремо кріпили. Зараз чоловік приїхав, показав, як він хоче, показав нам картинку з інтернету, виконали цей передок і врізалися в основу цих двох трубок. Дві трубки були виконані для тих, хто там умнічає, зазори бамперів, зазори всього. Для умників розказуємо тепер, хлопці, дивіться, якщо ці трубки покласти повністю на бампер, отут, не залишивши щелі, ваші бампера будуть протиратися. Це перше. Так само з міжосівими трубами. Тому вона від'їжджає по контуру від машини, від'їжджає на сантиметр. Можна вжати, буде в ідеальні, все красиво, але коли ви ставите руку до любої частини, ви чуєте, як воно все дрібіжить. Тому завалювати його на пластик — це по бажанню вашому. Якщо ви хочете його, щоб воно висіло на пластику, це вирішувати вам. Тому, кому цікаво, міняти форми, міняти дизайни даної труби, загинати круче, більше, добавку так, добавку так. Це все в ваших руках. Хлопці, показуємо варіант, який ми зробили. Він доступний в продажу. 50-та труба, 42-га труба і цей варіант виконаний з 60-ї труби. На даному варіанті буде встановлюватися ще 4 весемовських фари. Встановили фрістами на 4 діода притемнені стекла. Далі підуть битися отвори під фрістом глазик, підуть глазики по трубам. Поки глазиків освітлення в нас немає, клієнту зробили отвори первоначальні для установки, тому що людина буде їхати додому, щоб в труби не набився пісок, грязь. Кому цікаво, звертайтесь, працюємо для вас з повагою, Mir Tuning.